Всім привіт! З вами Юрій Андрійович. Мене дуже часто розпитували, як буде проходити контрнаступ, так як моє бачення цієї ситуації дуже вагоме і дуже експертне. Тож я вирішив з вами поділитись своїм баченням. Тож, перш за все, очевидно, це буде наступ в районі Мелітополя, щоб перерізати сухопутний шлях по цій е, до Криму, до Криму, щоб перерізати сухопутний шлях до Криму і а, мати прямий а, обстріл, так би мовити, а, зону досягаємості до Кримського моста. Тож, відповідно, на берегу Азовського моря, скоріш за все, розташують Рагнароса Лорда Вогню, який а, кожен хід в кінці ходу буде на вісім урона стріляти в випадковому напрямку, в тому числі є ймовірність, що він влучить в а, Кримський міст. А, секунду. Кримський міст, Севастополь чи Краснодар кудись туди. Я, я не знаю, а, що там розташовано на території Росії. Тож, а, в той же час, в той же час, е, беріть до уваги, що це все відбувається одночасно. А, це просто для наглядності, звісно, я ж не можу одразу все показати. Тож, наступним кроком, скоріше за все, Суперсус проведе диверсійну роботу на території Москв... московського метро, виведе його з ладу, і москвичі офігіють з того, що взагалі відбувається. Ніякої а, цілі, окрім як просто потролить русню, ця дія не веде, не має за собою, так? А, далі, так як а, в цей момент ми вже контролюємо а, острів Зміїний, то протоукри, які вирили Чорне море, вийдуть з, піднімуться з дна Чорного моря і а, почнуть іти на а, Крим, захоплювати там територію, а, точніше, звільняти там територію від русні.
Буде проводитись агітаційна робота, звісно, куди ж без цього. А, а, на територію Білгорода будуть скидуватись а, агітки з псом-патроном, щоб а, місцеві фурі а, теж повставали, переходили на сторону України в... А, що там, де там росіяни з нами воюють за нас. Але я думаю, їх будуть е, в окремий якийсь типу фурі легіон брати, щоб е, не було незручних ситуацій. Також будуть е, роз, е, розконсервовані з, е, склади сала, які були побудовані за е, часів каденції Петра Олексійовича. Ці склади будуть підтримувати наш бойовий дух, і також вони будуть допомагати технопрістам лікувати павших воїнів, поранених воїнів. Ну, наші технопрісти вміють, вони, вони навіть з, а, з червоного цього, з червоного туману зможуть а, вилікувати наших воїнів. Особливо, особливо з урахуванням того, що у нас є достатньо сала для цього. Наступним кроком, наступним кроком, е, звісно ж, буде напад на Будапешт через Словаччину. Е, Росія не буде очікувати на те, що ми нападемо на їх союзника поза О Д К Б. Вони нічого нам зробити не зможуть. Ми скинемо тамошнє керівництво, тамошній режим і поставимо там, ймовірно, пса Патрона як президента і прем'єр-міністра, і парламент. Також Сідорович зі Сталкера скупить всі озброєння Білорусі, щоб Білорусь не мала взагалі ніякої можливості підтримати Росію. Ну, всі ми знаємо, корупція, вся фігня, це, типу, тисяча рублів, і в, в цілому вже у Росії немає ніякого озброєння, у Білорусі, у Білої Росії вже не буде ніякого озброєння. Ну і звісно ж, так як це період контрнаступу, нам треба краще утримувати фронт. Для цього пан Бог-імператор Зеленський використовує дуже багато своєї а, ментальної енергії. Тож а, тепер, сидячи на троні з черепів, йому доведеться а, приносити в жертву тепер не десять тисяч а, а, російськомовних немовлят, а вже двадцять тисяч російськомовних немовлят на день. Виключно, щоб він зміг і далі утримувати своїми ментальними силами фронт, щоб росіяни далі нас боялись, і щоб у Путіна, Путіна і далі був заворот яєчка. Це моя така аналітика того, як буде відбуватись контрнаступ. Ймовірно, я щось упускаю, я, я не військовий, а, який працює в, а, в Генштабі. Я не знаю всіх нюансів, але, скоріш за все, контрнаступ буде відбуватись приблизно в такому форматі. А, Дякую за увагу. Всім спокою, всім перемоги. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам. Пес патрон, пес патрон. Хто тримає весь район.